От я хочу запитати вас, а чому виникає регулярно ця тема? Якщо буде загроза на Сході, ми введемо воєнний стан. Тоді заспокоять, ні, не введемо. Через кілька місяців знову є ймовірність, в разі потреби введемо, ні, не введемо. Ну, кому ці сигнали спрямовані? Громадянам України, терористам, світові?
Ви знаєте, от я спілкуюся з послами, які працюють в Києві з інших держав, вони просто вже розгубилися. Вони звикли, що в серйозній країні, де вони до того, допустимо, працювали, заява, наприклад, глави держави, чи глави уряду, чи спікера парламенту, у нас же парламентська президентська республіка, чи секретаря РНБО, це значимо. За цим будуть якісь дії. Якщо ви зараз війдете в комп'ютер, який перед вами, і погуглите «Введу воєнний стан Порошенка», ви знайдете штук 12 повідомлень за період президентства Порошенка, де він каже, от тільки вони підуть, от я введу, тільки піду, я введу, і введу, і введу. І як знаєте, вовки-вовки, а потім, коли прийшли, вже ніхто не реагує. Насправді, якщо не знаєш, як діяти, то не треба робити пустих заяв. Не треба, от як вони зараз генерують якийсь неспокій, якісь коливання. Чому воєнний стан зараз? А воєнний стан передбачає, значить, певні обмеження на проведення виборів, на роботу вас, журналістів і так далі. З цим пов'язують вже якісь диктаторські замашки. Для чого просто, вибачте, ляпайте язиком. Якщо не знаєте, як діяти, дій по закону. От за законом мали би ввести режим воєнного стану ще наприкінці лютого, на початку березня 2014 року. Як тільки було порушено територіальну цілісність, як тільки було зафіксовано акт збройної агресії, а парламент вже проголосував і зафіксував його з 20 лютого, значить, за законом мав би бути режим воєнного стану в тих районах, в тих областях, які президент, як верховний головнокомандувач, тоді це був Турчинов, пізніше Порошенко, визначає як небезпечний. Цього не було зроблено тоді. Ворог захопив уже Крим, не було зроблено. Ворог захопив кусок території Донбасу, який за площею дорівнює кільком країнам Європейського Союзу невеличким, не було зроблено. А повторюється та мантра, яка АТО, антитерористична операція. Яка антитерористична операція? За законом нею керує офіцер СБУ. Кого ви тільки що бачили? Начальник Генерального штабу за такою маршальською зіркою. Він говорить, що армія сильна. Якщо застосовується авіація, спецназ, артилерія, танки і так далі, то це оборонна операція проти зовнішньої воєнної агресії. І тоді військами керує президент, а не офіцер СБУ, як згідно закону під час проведення антитерористичної операції. І тоді вводиться воєнний стан. І тоді не волонтери доставляють воду чи ліки і так далі, а в режимі воєнного стану військовий командир на місці по акту забирає в аптеці все, що треба, і забезпечує Солдат. І тоді не виникає питання, що в них немає їжі, води чи транспорту і так далі. Після війни потім розрахуються. Коли нема такого режиму воєнного стану, зараз ми стикаємося з тим, не ми, а ті, які воювали і брали машини для того, щоб перевозити солдат, навіть поранених, що їх тепер до суду тягнуть. Оскільки в них начебто не було правових підстав, ну, реквізувати ту машину для того, щоб допомогти зберегти життя солдата, аж до цього доходить. А це від того, що президент не прийняв рішення, яке він зобов'язаний був прийняти згідно закону.